Ви коли-небудь відчували, що розмовляєте зі стіною, або що співрозмовник чекає, поки ви закінчите, щоб тільки почати говорити про себе? Сьогодні ми розберемо 7 найпоширеніших помилок, які ми робимо в розмовах, і чому вони здатні вбити будь-який діалог. Номер 1. Бумераскінг.
What?
Чи знайома вам ситуація, коли ви ставите запитання, щоб одразу ж відповісти на нього самому? Це називається бумераскінг. І це не просто невічливо, це робить вас схожими на маніпулятора, оскільки ви використовуєте іншу людину як трамплін, щоб поговорити про себе. Співрозмовник відчуває, що його не сприймають серйозно. На місці номер 2 – перебивання. Усім нам буває важко мовчати, коли є що сказати. Але загалом перебивати когось, не давши закінчити думку, це грубо і неповажно. Це змушує людину почуватися знеціненою, навіть якщо ви не мали на це злого наміру. Ваш співрозмовник може відчути, що його думка неважлива.
Та всім начхати.
Номер 3. Занадто багато розмов про себе. Я впевнений, ви були на побаченні, де людина не могла зупинитися, розповідаючи про себе. Іноді це схоже на гру в теніс, де гравець безкінечно відбиває м'яч об стіну. Хороша розмова – це діалог. Важливо знайти баланс між тим, щоб бути відкритим, і тим, щоб дати простір іншій людині. В іншому випадку співрозмовник може подумати, а навіщо я тут взагалі? Номер 4. Засипання порадами. Коли близька людина ділиться з вами проблемою, ми, звісно, хочемо допомогти, але іноді вона хоче просто виговоритися. Іноді наша спроба рятувати може мати зворотній ефект. Засипаючи порадами, ви змушуєте людину відчути, що ви її не слухаєте і що ви вважаєте її нездатною розв'язати проблему самостійно.
Що?
Іноді людині достатньо просто виговоритися. Номер 5. Закриті запитання. Запитання – це двигун розмови, але вони можуть як відкривати двері, так і створювати стіни. Наприклад, замість того, щоб запитати «Тобі подобається твоя робота?», краще запитати «Що тобі найбільше подобається у твоїй роботі?». Друге запитання спонукає до розповіді, а не просто до відповіді так чи ні. Номер 6. Відсутність уточнюючих запитань. Ставити уточнюючі запитання – це найпростіший спосіб показати, що ви дійсно слухаєте.
Я не знаю, я ледве слухав.
Якщо ви запитали, людина відповіла, а ви різко змінюєте тему, то співрозмовник може відчути, що вас просто не цікавить його відповідь.
Що, справді?
Навіть фраза «Я б хотів почути про це більше» показує вашу залученість.